І знову будемо печь тортик. От, горішки пом'яв. Зараз буду взбивати вершки. І буду взбивати також яєчки. Получившееся безе вилив на деко, розполовинив його так пергаментною бумагою. І зараз буду відправляти в духовку. Заварюємо крем. В молочко додаємо яєчки, сахар, ванільний сахар. І тепер помішуємо на плиті. Так, зробив кремик. Отакий бісквітик получився. Безешечка така підгоріла. Печка дуже гріє. Ну, в общем, щось зараз буду робити. Ну, отак, потрошечку викладаю верхушку вниз. Зараз буду перемазувати кремом і зверху знов буду щось ложити з іншої сторони. І от нарешті получився смачний тортик після охолодження. Так, от такий файний тортик. Зараз ми його надріжемо і скуштуємо. Який смачненький тортик.